Доброго дня усім! Ви на каналі Вчимося жити. Сьогодні в планах в мене пересадити кроликів в іншу клітку. Почнемо з цих маленьких. Їм сьогодні 29 днів, тобто через 2 дні їм буде вже місяць. Я їм дала травичку, вони гарно їдять, бігають, стрибають. Дуже рідко бачу, щоб вони підходили до мами, тому вже їм час переходити в іншу клітку. Так як їх багато, тут мало місця і кроличка в нас вагітна, тому їй треба відпочити, набратися сил і готуватися до нового окролу. Кроленята в місячному віці їдять вже все, але я обов'язково в раціон додаю комбікорм, який предназначений від 20 днів від народження. При пересадці кроленят в іншу клітку я заберу ось цей ящик, в якому вони народилися. Ящик прибирати не буду, залишу в ньому солому і сіно. І ще пух, який там залишився. Їм буде зручніше, вони до нього звикли і не буде в них ніякого стресу. Недавно мені чоловік зробив нову клітку. Старі рами використав віконні і сітку. Клітку розділив на дві частини. В одній частині я посадила кроленят, яким вже 2 місяці і 2 дні. Ось вони тут сидять, їм тут зручно, місця достатньо. Кришку для клітки я ще не придумала, як зробити, тому я прикрила просто звичайними досточками, які я знайшла в своєму хазяйстві. В іншій стороні клітки в мене сидять кролики, яким 3 місяці. Їх вже потрібно пересадити по одному в іншу клітку, так як тут дівчинка та хлопчик. Ну що ж, я почала пересаджувати маленьких кроленят. Ящик з пухом та сіном перенесла вже в клітку, в якій вони будуть знаходитись. І двоє кроленят я також перенесла сюди. Дивлячись на те, як вони себе поводять, їм зручно. Починається знайомство. Цим кроликам, яким вже 2 місяці, цікаво, що це таке, що за маленькі пухнастики біля них поселились. А трьохмісячних кроликів я пересадила от сюди. Вони вже майже не відрізняються від дорослих кроликів. Це дівчинка, маленька трьохмісячна, це великий кріль папа. А це хлопчик трьохмісячний. Вони майже однакові вже.
Хочу зазирнути в клітку, де знаходяться мої малесенькі кроленятка, яким 3 дні вже. Ось я зараз відкрию і подивлюсь, як вони себе почувають. Хто дивився попереднє відео, знають, що кролиця повикидала з гнізда кроленят. Перший день вона викинула одне, наступний день вона викинула троє, в гнізді залишилось 5 кроленят. Часто приходиться зазирати в це гніздо, так як вона може зробити все, що завгодно. Що це? Я не розумію, це мертве кроленя? Зараз подивимось. Ні, слава Богу, живе. Наскільки тут є на даний момент 5. Добре, давайте їх закриємо і не будемо чіпати. Підемо працювати далі. Ну все, кроленят пересадили. На сьогодні мій план виконано. Їм тут зручно, добре, хай відпочивають. І двохмісячні мої кролики також вже відпочивають. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь. До наступної зустрічі. Усім пока-пока.